Вітання! В нас в наявності іспанська піч, бренд Lacunza, чавунна. Продивляємося, як зроблена. Піч на дровах, модернового дизайну. Має потужність на 90 квадратних метрів, повністю виконана з чавуну. Високоякісне лиття, механізми зборки. Ось так це виглядає. Ось. Скло має дугової форми. Всередині вона дубльована вогнестійким матеріалом. Має рукавичку, баночку з фарбою. При потребі можна через певний час пофарбувати, якщо десь щось поцарапалося. Зсипається попіл ось тут. Величезний попільниковий ящик. Ось товщелезні чавунні двері. Має можливість підключатися як зверху до димаря, сюди ставити трубу і в димар, так і є можливість її під'єднання ззаду. Має можливість під'єднання повітря для згорання з вулиці, так називаємо канал подачі повітря ззовні. Вага її 140 кг, ширина в неї 75 см, висота в неї 78 см. Клас енергозбереження в неї А, модель називається Tarbes. Високоефективна піч, має подвійний допал. Он, бачите, там дирочки. Це називається подвійний допал. Регулюється вона ось по потужності більше-менше. Має систему довготривалого горіння 10 годин на одній закладці дров. Дрова сюди поміщаються, максимальна кількість дров 5 кг. При мінімальній потужності може працювати до 10 годин тління. Це дуже важливо. В наш час така піч вас в екстремальних умовах забезпечить теплом. Сміливо собі можете розраховувати 60-70 квадратних метрів. Це її нормальна, адекватна робота, вона не буде напрягатися. Ось така в неї еліпсова форма. Ще раз, модель називається Tarbes, бренд Lacunza, Іспанія. Ось така прекрасна піч.